Путін наказав Шойгу зупинити наступ Збройних сил України, ну звісно ж, повернути російським військам ініціативу до початку жовтня. Про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на свої джерела у Кремлі. Ну, тим часом, звісно, ми бачимо таку різну інформацію на кшталт, що в російської армії нібито формують зараз якісь розвідувально-штурмові бригади для штурму укріплень, ведення розвідки в найближчому тилу противника, пишуть «Ізвєстія» з посиланням також на джерела в Міноборони Р Ф. Але насправді так, що може зробити Росія за шість днів? Ну і чи вже все показали вони на полі бою сьогодні?
Ну, давайте говорити відверто. Значить, якщо ми говоримо в контексті, треба дивитися по напрямкам. Ну, тому що шість днів – це трошки такий термін маленький для якихось різких рухів, але найбільш перспективна в них історія – це там, де в них підтягнулися певного роду резерви. Якщо ми говоримо по карті, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Вони туди підтягнули не до кінця сформований, там, можливо, там не до кінця укомплектований, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий армійський корпус. Е, і там вони зможуть, е, ну, намагатися, напевно, будуть намагатися м, зробити, так би мовити, свій контрнаступ. Вони вже це пробували зробити раніше, але я вже казав неодноразово, у нас там непогані позиції, ці наші позиції на висотах, їхні напрямки – це низини. От, і нам там було досить, ну, не скажу, що легко, ні, Боже збав, але зручніше працювати по військам супротивника. І, в принципі, ми їхні ті намагання вибили, вони це пробували зробити фактично з літа, ми їм вибили, зараз вони туди підтягнули резерв, і, можливо, в них там будуть є якісь там рожеві ілюзії з приводу того, що щось тому резерву вдасться. Ну, звичайно, Генеральний штаб це ж також прораховує, я думаю, що в нас хватає світлих голів і, як то кажуть, додаткових засобів для того, щоб стримувати цей натиск з боку росіян, якщо таке буде мати місце. Бо зараз там так, знаєте, ну я не скажу, що затишшя, взагалі слово затишшя в сучасній війні, воно таке досить риторичне, але зменшення тиску ми спостерігали декілька тижнів. Я думаю, що це просто йшло якби накопичування, ну, можливого повторного удару з боку росіян. Далі, південь. Ну, ми бачимо, що там іде непогана робота, вибачте за тавтологію, в районі населеного пункту Роботино. От, ми там розширяємо плацдарм, якщо він раніше мав там до двадцяти кілометрів, зараз вже більше двадцяти кілометрів, це якщо брати по ширині, для того, щоб убезпечити можливість флангових ударів зліва-справа, ну, якими росіяни зможе, можуть захотіти відрізати нашу наступаюче угрупування військ.
Розширили цей плацдарм, це досить добре, мало, от, бо треба було би більше, але ще раз наголошую, наше завдання сьогодні все-таки більш е, полягає в тому, що нам потрібно утилізовувати їхню артилерію, тому що саме артилерія прикриває ті чи інші напрямки і мінні поля в тому числі, і як тільки наша техніка починає заходити з розмінуванням, то їхня артилерія починає працювати. Зараз ми трошки відігнали ворожу артилерію на третю лінію, і вони фактично прикривають вже другу. Ті місця, де була перша лінія росіян, вони вже менше прикривають артилерію, але хоча там залишається дуже багато мінних полів. Ну, тим не менше, непогані успіхи, якщо вже так вірити останнім повідомленням, офіційним повідомленням, це село Вербове, в напрямку Вербове, це прорив так званої лінії Суровікіна, вже, тобто за зуби дракона, вже за мінні поля, за бетонні ті споруди ми зайшли. Але це ще не є каскадний обвал фронту, тому нам потрібно ще там дуже багато хлопцям, нашим штурмовим підрозділам, дуже багато роботи. Бо якщо вже піде каскадний обвал російського фронту, мається на увазі цієї повно, ну, лінії Суровікіна, як ну, там по-різному називають, на, назвемо її тою бетонною другою лінією оборони росіян, так? То якщо вона почне валитися, тоді ми зможемо вже повноцінно використовувати нашу бронетехніку, а не лише працювати малими групами. Ну, ми, ми користуємося бронетехнікою, але більше вона слуговує для захисту особового складу нашого. Але, скажімо так, для того, щоб працювати вже якимись більшими бронегрупами, то нам потрібно обвалити цю лінію Суровікіна росіян. Це якщо ми говоримо про цей напрямок, там Запорізька область, Херсонська область, Лівий берег, ми їх кошмаримо, вдало кошмаримо, тримаються невеличкі плацдарми, скажімо так, які є нами контрольовані, але е, більше зусиль зараз приділяємо, звичайно, нашому коханому та улюбленому Чорноморському флоту, і це теж є елементи одного великого ланцюжка, який називається Крим, е, тому що Крим – це, ну, так би мовити, непотопляємий авіаносець, тому що це півостров. Наше завдання все-таки, я переконаний, зробити з нього острів. А зробити з нього острів можна лише шляхом завалу незаконно збудованої споруди під назвою Кримський міст і, звичайно, перебиттям логістики по суходолу через Маріуполь, Мелітополь, Токмак і так далі. Тобто оцю логістику нам треба росіянам перебити, тоді Крим стане островом, тоді буде трошки веселіше в контексті протистояння. Ну, це, це ми зараз з вами тако якби наговорили <laughs> по, по напрямкам. А, ну ще на Вугледарському напрямку, ну, я вважаю, що недостатньо ми ще готові для того, щоб проводити серйозні контратакувальні дії в тому напрямку, де наші війська знаходяться. Ситуація напрямку Донецьк, там де Опитне, ну, до Донецька там двадцять кілометрів, будемо бачити, можливо, є і там якийсь замисел е, Верховного нашого командування і Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Е, просто Війна в міській агломерації, вона набагато важча, і ми це розуміємо. І тому я думаю, що там нам потрібно добитися переваги все-таки в повітрі, хоча б в дроновій війні. Тому що літаками ми поки що, ну, не можемо працювати, вертольотами, гелікоптерами в повноцінному сенсі цього слова. Росіяни контролюють небо на окупованих територіях, це однозначно. От. На морі ми їхній флот загнали там десь там за Можайські хмари. От, але в повітрі ми дронову війну ще не, не витягуємо, не вивозимо. Оце є проблема повітря. Так, дійсно, повітря – це є дуже велика проблема, е, і вона потребує дуже великих ресурсів. Ну і політичного рішення вже геополітичних гравців, якщо ми говоримо про літаки.